Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов в ефірі Радіо ен ве розповів про перебіг просування українського контрнаступу на півдні та чому аеродром Чаплинка має усі шанси стати новою Чорнобаївкою. Характер просування зе ес у на півдні сталий, успішний. Всі розмови про те, що контрнаступ зе ес у призупинився, не відповідають дійсності. Тільки за останні декілька тижнів звільнено понад двадцять дев'ять населених пунктів. Себто йдеться про поступове просування зе ес у, причому на декількох напрямках. Наразі зе ес у нависають фактично над Бериславом. Це ключовий опорний пункт російської оборони, їхня логістична складова. Другий напрямок просування – це можливе захоплення ключового населеного пункту Снігурівка, тридцять вісім кілометрів до Херсону. У разі взяття під контроль зе ес у Берислава ми фактично розсікаємо російське угруповання на правому березі Дніпра. Відступ від Берислава до Нової Каховки приблизно до десяти кілометрів, а Нова Каховка – це вода в Крим. Водопостачання на окуповані території Криму, на мою думку, було однією з ключових задач так званої спецоперації. Відповідно, взяття Нової Каховки вирішує економічну складову подальшої військової кампанії не на користь ер еф. Контроль над Бериславом дає можливість зе ес у тримати під вогневим контролем правий берег Дніпра та деякі локації на лівому, а також дозволяє тримати під вогневим контролем аеродром Чаплинка, з якого російськими авіаз'єднаннями здійснюються ракетні та бомбові удари по позиціях зе ес у на території Херсонської та Запорізької областей. Є всі підстави вважати, що Чаплинка найближчим часом може стати новим українським мемом на кшталт Чорнобаївки. Якщо вдасться паралізувати роботу Чаплинського аеродрому, то найближчий аеродром для російських окупантів – це Джанкой на території А Р Крим. А це додаткові проблеми для російських окупантів, тому наразі ми можемо говорити про те, що зе ес у створили передумови для деокупації території Херсонської області на правому березі. Не випадково наші західні партнери, зокрема британська розвідка, припускає, що деокупація Херсонської області може відбутися до католицького Різдва, тобто найближчим часом. Ще один дуже показовий момент по Херсонській області. Фактично заблоковано просування росіян з боку так званого Криворізького угрупування, себто нависання угрупування російських військ над промисловими районами Дніпропетровської області. Саме тому в якості відплатної акції росіяни постійно наносять ракетні та ракетно-бомбові удари виключно по житлових районах Дніпропетровської області. Насамперед по Нікополю. Аналогічна ситуація відбувається із успішним характером просування українських військ в напрямку адмінкордону з Миколаївською областю та блокування можливостей захоплення міста Миколаїв. Загроза подальшого просування ворога в напрямку Миколаєва та Одеси локалізована. Себто плани ер еф щодо відчленування України від чорноморських портів зазнали нищівної поразки. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.